Вітаю, це подкаст «Ок, і шо» від Центру спільних дій. В цьому подкасті ми з колегами говоримо про найважливіші рішення органів нашої влади. Мене звати Марія Очеретяна і зі мною моя колега Оксана Заболотна. Привіт, Оксано.
Привіт, Марія.
Сьогодні будемо говорити про те, як Верховна Рада реагує на імітацію виборів в Росії, як Кабмін буде визначати, на яких територіях історично живуть нацменшини і які права вони там отримують, та що зміниться в фінансуванні партій. Отже, поїхали.
Поїхали.
15-17 березня, тобто, ймовірно, тоді, коли ви слухаєте цей подкаст, в Росії проводять імітацію виборів президента. Нам загалом на це було би байдуже, бо результат так званих виборів всім давно зрозумілий, але що для нас неприємно, це те, що їх проводять, зокрема, на території України, яка зараз тимчасово окупована Росією. У зв'язку з цим Верховна Рада ухвалила звернення до іноземних держав та міжнародних організацій. Оксана, розкажи, про що йдеться в цьому зверненні.
В цьому зверненні, яке ініціювала група депутатів, і вчора вони вже дуже оперативно проголосували за нього, дуже шкода, що тільки за це звернення проголосувала. А народні депутати закликають міжнародну спільноту засудити проведення російських виборів на тимчасово окупованих територіях, протидіяти залученню міжнародних спостерігачів до проведення виборів, посилити санкційний тиск на Росію та застосувати персональні санкції до осіб, які відповідальні за організацію проведення таких виборів, і консолідувати зусилля для надання допомоги силам оборони України і підтримати формулу миру президента України та взяти участь в установчому глобальному саміті миру.
Ти згадала про формулу миру, і я коротко нагадаю, що її Зеленський запропонував на саміті Великої Двадцятки ще в 2022-му, і це фактично такі 10 умов, за яких можливий справжній справедливий мир. Це радіаційна, продовольча, енергетична, кліматична безпека, звільнення всіх полонених, відновлення територіальної цілісності України, виведення російських військ, трибунал щодо злочинів, які вчинила Росія, недопущення ескалації та фіксація завершення війни. Це такий маленький відступ, ми повернемося до звернення Ради, і там йдеться, зокрема, про недопущення міжнародних спостерігачів, і невже може бути таке, що якесь ООН чи ще якась організація погодиться на таку авантюру, як участь в імітації виборів Росії?
Ну, знаєш, Росія, вона не припиняє спроби легалізувати ті території, і на це все потрібно дуже жорстко реагувати всіма можливими способами. Насправді виглядає, що це звернення Верховної Ради – це як такий дипломатичний крок, але ми самі не визнаємо вибори на тимчасово окупованих територіях і закликаємо партнерів не визнавати. Ці території вони ніколи не стануть російськими, хоча це зараз вирішується якраз в ході війни.
Тобто це такий символічний крок, символічне значення має це звернення.
Росія, вона намагається постійно легалізуватися і влізти в цей цивілізований світ, і нам треба тримати двері закритими, і це один з таких додаткових засобів, щоб погіршувати її становище. Ми закликаємо й до посилення санкцій, як загалом секторальних і персональних. Також ми закликаємо дати нам більше зброї, тобто надати допомогу силам оборони. Тому ми всіма можливими способами намагаємося бити ворога всім, чим є, використовуючи якраз порушення міжнародного права з його боку. Тому так реагувати краще, ніж робити нічого, тому це хороший інструмент.
А чого саме Верховна Рада, а не президент, який відповідальний за зовнішні зв'язки?
Тому що Верховна Рада – це єдиний законодавчий орган, і ми звертаємось від імені всього народу, тому що Верховна Рада, вона представляє весь народ, тому ми звертаємося від цього народу до міжнародної спільноти, щоб вони це зробили.
Важливо розуміти, що Росія буде використовувати цю тему, щоб маніпулювати. Я зараз працюю над епізодом подкасту «Почуті по суті» про те, що в нас зараз не може бути виборів в жодному разі під час війни, і влада все одно лишається легітимною. І мала днями інтерв'ю з Артуром Колдомасовим з «Детектор Медіа». Він розповідав, що вже є багато вкидів з боку Росії, що, мовляв, Росія демократичніша, ніж Україна, тому що от у них вибори є, а в нас немає. Ми розуміємо, що це все неправда і маніпуляція, і коли бачимо таке повідомлення, варто розуміти, що дуже ймовірно там є російський слід. Також слухала подкаст «Ранкове допіо» про те, що російські спецслужби проаналізували свої помилки і дуже активізувалися, і зараз багато кампаній, які спрямовані на підрив європейської підтримки України. Наприклад, в січні в Німеччині розкрили мережу ботів на 50 тисяч облікових записів. Я не уявляю, скільки там є ще тих мереж, які ще не розкрили. До речі, взагалі можу порадити цей подкаст, бо в ньому оглядають багато цікавих новин, і лінк буде в описі. Оксано, як ти взагалі оцінюєш роботу нашої влади з цією темою? Наскільки це ефективно виглядає?
Насправді, ці всі маніпуляції з нелегітимністю парламенту, нелегітимністю президента, вони є дуже небезпечними. Росія, звичайно, це поширює, політичні опоненти влади це інколи підхоплюють, що насправді є обурливо. Я, напевно, повторю ще тисячу разів статтю 83 Конституції, яка прямо вказує, що якщо строк повноважень Верховної Ради закінчується під час воєнного чи надзвичайного стану, то її повноваження продовжуються до дня першого засідання першої сесії парламенту, обраного після припинення воєнного або надзвичайного стану. Тобто Верховна Рада в нас залишається легітимною, як і президент, до кінця воєнного стану. Тому на це варто реагувати. Як влада реагує? Влада реагує доволі дивно. Кілька тижнів тому було в новинах про те, що в Офісі президента розглядають можливість звернутися до Конституційного суду, щоб суд протлумачив норму Конституції, зокрема щодо повноважень президента, але вони таки це не зробили через побоювання, що Конституційний суд тлумачить не так, як треба. Ну, хоча тут не йде мова про як треба, про те, як насправді є, тут інших варіантів немає. І насправді оцією такою непевною позицією і от оцими такими ваганнями влада змушує хоч якось сумніватися, хоча в цій ситуації сумнівів не має бути жодних.
Я тут згадаю ще про своє інтерв'ю, яке я теж днями мала вже з юристом мережі «Опора». Про це все дуже детально буде в подкасті «Почуті по суті», який вийде наприкінці місяця. Я рекомендую слідкувати і слухати його, він буде дуже цікавий. І ось там якраз прозвучала така цікава теза, що зараз ми не можемо реалізувати принцип вільних виборів, і тому влада лишається легітимною, поки ми не можемо цього зробити, а якби ми намагалися зараз провести вибори, то тоді ми обрали би нелегітимну владу, тому що жодних вільних виборів під час такої гарячої фази війни бути не може. А зараз ми подякуємо нашим спонсорам. Ви допомагаєте нам створювати ще більше цікавого і якісного контенту, і ми вам надзвичайно вдячні за це. Зараз найголовніше – це підтримувати Збройні сили, однак якщо після донатів на військо у вас ще є можливість підтримати нас, то ви можете це зробити на Patreon або платформі Buy Me a Coffee. Ми записуємо ексклюзивні епізоди «Ок і шо» з головою Центру спільних дій Олегом Рибачуком, і наші спонсори мають ранній доступ до них. Ніколи не було і от знову, Оксано, ми з тобою дуже давно не говорили про нацменшини, напевно, десь з початку року. Зараз, на щастя, будемо говорити не про переписування багатостраждального закону про нацменшини, а вже про його імплементацію. Ми пам'ятаємо, що в законі визначено, що в тих населених пунктах, в яких традиційно проживають представники нацменшин або складають значну частку населення, вони матимуть додаткові права, а перелік цих населених пунктів визначатиме уряд. Давай почнемо з того, які ж права отримають умовні угорці чи євреї, якщо виявиться, що в цьому населеному пункті вони складають більшість населення.
Якщо вони складають більшість населення, вони будуть користуватися певними переважно мовними правами. Зокрема, написи офіційних назв на вивісках органів місцевого самоврядування комунальних підприємств поруч з державною мовою вони можуть бути виконані також мовою відповідної національної меншини. Інформація для загального ознайомлення, тобто оголошення, показчики, вказівники, вивіски, повідомлення, написи, будь-яка інша публічно розміщена текстова, візуальна і звукова інформація, яка може використовуватись для інформування для необмеженого кола осіб про товари, роботи, послуги.
Вона теж поруч з державною може бути виконана мовою відповідної національної меншини. Також допускається поширення матеріалів передвиборчої агітації під час виборів президента України, виборів народних депутатів та місцевих виборів. І також допускається розповсюдження внутрішньої та зовнішньої реклами мовами відповідних національних меншин, але знову ж таки наголошую, що це з обов'язковим дублюванням українською мовою.
Ми взагалі багато жартуємо про закон про нацменшини, бо його багато разів переписували, доопрацьовували, і ми з Оксаною щоразу говорили про нові правки до нього чергові. І за цими всіма перипетіями я вже забула, що там з російською мовою зрештою вирішили. Чи вони ці всі права стосуються російської мови?
Ці всі права вони не будуть стосуватися російської мови.
Ну і слава Богу. Зараз уряд розробив порядок, за яким він буде визначати, в яких населених пунктах нацменшини отримують всі ці додаткові права. І загалом відповідальною за процес буде Державна служба з питань етнополітики та свободи совісті. Мені дуже дивно, що в нас в світській державі досі є якась служба свободи совісті, але окей, аби всім подобалось. І розкажи, будь ласка, як населені пункти будуть включати до цього переліку? Це якось автоматично чи це в ручному режимі?
Я відкоментую дуже коротко стосовно служби з питань свободи совісті. Ти знаєш, у нас є Московський патріархат, досі з ним є проблеми, тому державі не варто зовсім повністю відсторонюватись від релігійних питань, поки вони несуть загрозу для національної безпеки.
Окей, переконала.
Так, щодо того, хто може ініціювати включення міста чи села до переліку населених пунктів, де мешкають нацменшини. По-перше, Міністерство культури і інформаційної політики, Український інститут національної пам'яті, органи місцевого самоврядування та їхні виконавчі органи, наукові установи та громадські об'єднання національних меншин. Вони можуть пропонувати включити населені пункти до цього переліку. В поданні вони мають вказати назву населеного пункту і надати відомості про безперервне проживання там представників нацменшин впродовж останніх 100 років.
А як це можна зробити? Це ж не щось таке статистичне.
В цій постанові визначається, з яких джерел братимуть інформацію про проживання нацменшин. Зокрема, такими відомостями, які будуть визнаватися належними, є дані офіційних документів установ організацій, що в 19-20 століттях діяли на території такого населеного пункту, дані наукових, релігійних, громадських товариств, які в першій третині ХХ століття відігравали важливу роль в політичному, суспільному, культурному житті населеного пункту, дані про переписи населення Австро-Угорщини 1900-1910 року, Польської республіки 1921-31 років, Чехословаччини 1921-30 років, Румунського королівства 30-го року і Угорського королівства 41-го року.
Також документи – це твори, приватні листи, щоденники, мемуари, автобіографії, документи людей, паспорти, свідоцтва, витяги з метричних книг, судово-слідчі документи, документи поліцейського нагляду, навіть ті, які оформлені рукописним способом. Тобто джерел інформації, які можуть це підтвердити, є дуже багато, і перелік доволі великий, вичерпний, тому, я думаю, проблем не мало б бути.
Знаєш, що мені було дуже приємно зараз не почути Радянський Союз в цьому списку, і це дуже класно, що ми не рахуємося з даними Радянського Союзу.
Так, ти гарно підмітила, я цього не помітила.
А як щодо більшості населення? Це вже статистична інформація, її можна, напевно, отримати автоматично.
Рішення про визнання цього населеного пункту буде приймати, ти вже сказала, Державна служба з питань етнополітики, свободи совісті. І ця служба, вона отримує від Держстату офіційну інформацію про розподіл населення за етнічним походженням за результатами останнього всеукраїнського перепису. І в разі виявлення населених пунктів, які відповідають необхідним вимогам, Державна служба етнополітики вносить проект такого переліку на розгляд Кабміну. Тобто процедура, вона є доволі довгою, але водночас вона забезпечує доказовість, тобто вона має ґрунтуватися на документах, вона має ґрунтуватися також на бажанні самих жителів населеного пункту це зробити. Є вичерпний перелік, хто може звернутися, вона ґрунтується на статистичних даних, тому процедура є доволі хорошою, я вважаю.
Тут єдиний момент, що треба буде вже після війни проводити перепис новий, тому що попередній був ще в 2001-му.
Коли я перечисляла, коли проводились там переписи населення в Австро-Угорщині, в Польській Республіці, там можна відслідкувати, що вони там кожні 10 років. І взагалі це такий золотий стандарт проводити перепис що 10 років. У нас перепис останній був, ти сказала правильно, у 2001 році, тобто пройшло вже 23 роки, і ми не знаємо ні хто, де проживає і будь-які інші деталі, які можуть бути важливими в дуже багатьох речах, коли формується державна політика. І в соціальній сфері, і в медичному забезпеченні, і в освітній сфері також.
Тут я зроблю ще одне уточнення. У нас в Фейсбуці, ти, напевно, не знаєш, але у нас є одна пані, яка дуже любить коментувати наші дописи, особливо по темі нацменшин. Це був її золотий період, коли ми багато писали про нацменшини, і її дуже турбувало питання, як же визначати, чи є людина нацменшиною, представником нацменшини, і тут в нас дуже ліберально все. Якщо людина себе вважає представником нацменшини, то вона є представником нацменшини, тому з цим проблем немає.
Нардепи подали законопроєкт, який дещо змінить для політичних партій, які знаходяться на тимчасово окупованих територіях або близько до лінії фронту. Що саме пропонують обранці, Оксано?
Народні депутати з трьох фракцій, це з «Батьківщини», «Європейської солідарності» та «Слуги народу», вони пропонують звільняти політичні партії від відповідальності за подання неповної інформації про майно, доходи, витрати та зобов'язання фінансового характеру до НАЗК, якщо таку інформацію неможливо отримати від місцевих організацій партії, які розташовані в районах ведення бойових дій або на тимчасово окупованих територіях.
Тут пасувало би згадати, чому взагалі важливе фінансове звітування партії.
Насправді історія з звітуванням партій, з державним фінансуванням партій, вона є доволі довгою. Це все почалося за минулого скликання, якщо не помиляюся, в 2016 році ухвалили закон про державне фінансування партії, одразу посилили норми щодо звітування партії. І партії якось вчилися виживати в дуже важких для них умовах, <laughs> коли потрібно було звітувати за ті кошти, які вони отримували з різних джерел. Так. Але потім, коли в нас почався ковід, і монобільшість вирішили, що це все не потрібно, і фактично це все знесли. Норми щодо звітування партій там дозволили їм не звітувати, і відповідальності ніякої за це не було. Але наприкінці серпня таки президент підписав закон про відновлення звітування партій, а також про відновлення перевірок звітів НАЗК. І зараз партії знову згадують, як оце все робити належним чином. Чому насправді державне фінансування, я б це не відділяла від теми звітування партій, бо це тісно пов'язано. Воно важливе, тому що воно зменшує залежність партій від олігархів, бо воно дає альтернативу тим, хто не хоче залежати від олігархів, необхідний якийсь мінімум фінансів для політичної діяльності. Якщо партія знає, що держава закриє її фінансові потреби, вони можуть сконцентруватися на політичній конкуренції. І насправді я була страшенно обурена, коли побачила петицію про те, про передачу коштів державного фінансування партій на потреби сил оборони, і про те, і цю петицію поширив один антикорупційний активіст. Як на мене, державне фінансування партій і прозорість звітування політичних партій – це один з наріжних каменів демократії, і ми маємо його відстоювати, і ми маємо за нього насправді боротися навіть в умовах війни.
Ну, ти знаєш, мене справді засмучує, що люди з сектору поширюють такі петиції, але загалом поява такої петиції мене взагалі не дивує, тому що справді А для якоїсь середньостатистичної людини, яка переймається тим, що відбувається на фронті, і не дуже розуміє, що відбувається в мовній раді і загалом в нашому політичному ландшафті, ну, їй ближче якось віддати гроші на сили оборони, ніж на політичні партії.
Я з тобою згодна. Взагалі, коли запроваджувався інститут державного фінансування партії, він взагалі був незрозумілий нікому. Якщо чесно, партії, мені здається, що і партії не до кінця розуміли, а для чого їм це треба. Ну, в них начебто є гроші, вони їх від когось отримують. Але були партії, які насправді виживали на цьому, які використовували ці кошти на свою статутну діяльність, які утримували місцеві осередки партії, які розвивали місцеві осередки партії якраз за ці кошти. Звичайно, там є обмежені статті витрат, на які можуть спрямовуватись кошти з державного фінансування, і це нормально. І, звичайно ж, це передбачає дуже жорстке звітування, що теж є абсолютно нормальним. Але говорити про те, що нам потрібно це припинити державне фінансування, що нам це взагалі не потрібно під час війни. Якщо народні депутати це скасують зараз, то що ми будемо мати після війни?
Ну, в нас і так дуже печально зараз з культурою політичних партій, як на мене. Тобто в нас партії створюються під вибори, під конкретних політичних фігур.
Дуже часто кажуть, що от лідерська партія – це проблема. От блок Юлії Тимошенко, потім вони трансформувались в «Батьківщину», що це є проблема. Але так, в них така партія лідерського типу. Так, вони залежні від Юлії Володимирівни, яка впливає абсолютно на все і на всі місцеві осередки. Але вони розвивають місцеві осередки. Нехай нам не завжди подобаються ті ідеї і ті наративи, які вони просувають і які пропонують. Але це якась стабільна політична партія, яка розвивається, вона має свій вектор розвитку. Тому казати, що лідерські партії – це однозначно погано, і нам це потрібно викорінити, і нам потрібно змінювати голову в партії формально там що 3 роки чи що 4 роки, я не вважаю, <laughs> що це хороший підхід, тому що це право членів політичної партії обирати собі лідера партії. І якщо члени партії «Батьківщина» вже 20 років хочуть бачити на чолі партії Юлію Тимошенко, то це їхнє право і їхній вибір.
Окей, має сенс, та. Це не найгірша партія, яку ми маємо в Україні.
Це ми в жодному разі не агітуємо за будь-яку політичну партію. Це просто такий хороший приклад того, що послідовності політичної партії, послідовності тих наративів, які вони транслюють.
Послідовності політичної партії.
Тобто їхня якась політика і те, що вони говорять, воно не особливо змінюється, просто адаптується до сучасних умов. Нам може це не дуже подобатись, а є люди, яким це подобається, є люди, які в це вірять. І це теж їхнє право.
Мене шокувало якось, це ще було під час парламентських виборів у 2019 році, що навіть є молодь, яка от просто щиро вірить в те, що просуває партія «Батьківщина». Я просто спілкувалася з одним знайомим з Стрийської академії про це, і от людина щиро відстоює, і я така, окей, значить це працює.
Ти знаєш, мені на попередніх виборах було <laughs> не дуже комфортно, тому що взагалі була відсутня повага до вибору політичної сили, за яку ти голосуєш. І коли казала, там, я голосую, там, не знаю,
Гриценка.
за Гриценка чи за... Тоді вони були вже не було, за європейську, чи я голосую, наприклад, за європейську солідарність, тебе закльовували. Коли ти казав, що ти голосуєш за «Слугу народу», тебе також закльовували з іншого боку.
З іншого боку тільки, та.
Тому простіше було взагалі цю тему ніяк не піднімати, і коли люди казали, за яку партію там вони голосують, просто ставитись до цього абсолютно спокійно. Це їхній вибір, у них є от такі аргументи, я розумію їхні аргументи і все. І насправді оця поляризація суспільства, яка була якраз спричинена виборами в 2019 році, вона виглядала насправді дуже жахливо.
А в нас, мабуть, на кожних виборах так відбувається. І от коли там піднімають тему, а може вибори треба зараз провести, я собі не уявляю, як це буде і що це спричинить зараз під час війни. Враховуючи, як ми любимо ці всі дискусії, поляризації.
Ну, просто певні політики, вони підігрівали цю поляризацію. Ти можеш згадати ці плакати «Голосуй за Порошенка, а то Путін нападе». Ну, як на мене, це геть за межею будь-якої нормальної політичної конкуренції.
Да, я пам'ятаю. Наостанок я скажу, що ми часто говоримо про парламентаризм, про те, що нам треба сильний парламент.
І рідко говоримо про політику, а сьогодні я поговорила.
І тут заакцентуємо, що сильний парламент неможливий без сильних політичних партій, тому все, що ухвалюється для того, щоб розвивати політичні партії, це дуже добре. Оксана, я тобі дуже дякую за всі пояснення, за цю цікаву розмову. Думаю, слухачам теж було дуже цікаво послухати. Якщо є якісь питання, то обов'язково ставте їх в коментарях. Це був подкаст Центру спільних дій про рішення ключових державних органів України. З вами були Марія Очеретяна та Оксана Заболотна. Дякуємо звукорежисеру Андрію Іздрику, який це все монтує, щоб вам було приємно нас слухати, та Сашку Кохану за відеоверсію нашої розмови на Ютубі. Нас можна послухати на подкаст ТНВ, Мегого Аудіо, ефірі Громадського радіо, Радіо Накипіло, а також на Apple Podcast, Google Podcast, SoundCloud, Spotify та YouTube Музиці. Дякую, що слухаєте нас і почуємось за тиждень.